Христос Воскрес! Мене звати Ірина. Я е, трошки захворіла і е, певний час е, я не знала, що тут є така церква і тут є такий отець Олег, е, що читає молитви на оздоровлення і на зцілення. Е, коли я взнала, я почала приходити сюди. І мені все ставало краще. Я відчувала кожну, кожну молитву відчувала. Тому що коли я йшла з дому, мене, мене страшенно все боліло. А коли я приходила, йшла по дорозі, я, я навіть не відчувала, як я йду по дорозі. Мене дуже легко мені було. І виходила з церкви, і теж я, я просто бігла, я не, не відчувала ніякої болі. Е, мені було добре. І вечором я просто сідала і читала молитви. Е, я рано читаю їх, вечором читаю. Взагалі, коли маю най, ну, найдрібне, ну, трошки часу вільного, я постійно читаю молитви. Але е, був такий час, що мене тиждень не було в, е, у місті, і я не приходила на молитви, бо мене не було. Але я, хоч, хоч я молилася, але все одно щось в мене якесь, ну, таке якесь відчуття було, десь там заболить, десь там заболить. Почали мене кістки всі боліти. Але боліло, ну, потрошки. То руки болять, то ноги болять, то в коліна болять. Потім вже дві неділі, то вони вже сильно боліли. Сильно всі, всі кістки, всі. Думаю, так, на зміну погоди, а може ще щось, а може ще щось. Але це вже так, мене та біль така була сильна, що я пила таблетку, вона мені не допомагала. І в суботу я прийшла знову на молитву, і коли отець Олег читав молитву на зцілення і оздоровлення, я просто плакала. Я не знаю, на цілу молитву я проплакала. Пішла додому і теж плакала. Просто навіть не знаю, чому я плакала. Я, ну, просто, от просто я плакала. Я, я не, не могла навіть збагнути, чому. Я вже, коли я прийшла додому, я сіла і так собі думаю, чому я плакала? Не, ну, не, не могла зрозуміти. Але щось зробила вдома, лягла спати, рано встала в неділю, до церкви, збиралася на восьму годину. І е, просто ж скоренько встала з ліжка і е, почала одіватися, почала бігати по хаті, а мій чоловік каже: ой, а що тебе вже нічого не болить? А я так стала і кажу: та ні, нічого не болить мене. Я просто навіть не зрозуміла, коли та біль пропала. І от, слава Богу, е, якось, якось мене все перестало боліти. І поки що, дякувати Господу Богу, і отцю Олегу, і його молитвам, я ну, зараз я себе дуже добре почуваю. І надіюся, що буде і все далі так само. Дякую Господу Богу і отцю Олегу.